Всіх з Новим роком! Підготували електровелосипед трьохколісний, 7 швидкостей, ручка газу з індикатором заряду, ключом замикання, половинчата, щоб не заважало тримати руль. Двигун на 450 Вт, дискові гальма, вилочка з амортизацією, батареєчка 8 А·год, наша фірмова. Також можливо встановити на 10, на 13, і двигун також можна встановити на 500 Вт. Широка корзина, вмістительна, закривається. 7 швидкостей, Shimano обладнання, також дискові гальма, обод подвійний, задні крила, комфортне сидіння, м'яке, дуже виглядає добре, їде також добре. Так що чекає на свого клієнта, також можна встановити корзинку спереді. Заходьте на наш сайт, замовляйте так. Всім добра і тихого мирного неба. Чекаємо, до побачення.